Добрий день. Мене звуть Сова Микола, я технічний менеджер компанії Enza Zaden. Зараз я знаходжусь на полі баклажану Дестан Черкаської області. Зараз вже середина серпня, але ви можете побачити, як гарно виглядає рослина. Вона до цього моменту витримала перепади температур, три бурі і один град. Але все одно вона зуміла відновитися і почати плодоносити. Зараз температура повітря вище тридцяти градусів, але Дестан витримує високу температуру повітря і не скидає свого цвіту. Дестан – це середньоранній гібрид з довжиною плоду двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів, насичено фіолетового кольору з блиском. Фермер вирощує цей гібрид на протязі п'яти років і обрав його за такі переваги. По-перше, це пластичність, тому що рослина витримала всі негаразди і дуже гарно себе почуває на даний момент. По-друге, це врожайність. Вона, Дестан дає дуже гарний врожай в різних умовах. Третє, це його товарний вигляд, а саме його колір і блиск. І четверте, це те, що в розрізі він не має насіння. І тим самим він підходить як для свіжого ринку, так і для переробки, а саме заморозка. А зараз я покажу вам його внутрішню структуру. Ви можете тут побачити невелике насіння, але воно не виповнене і воно не заважає ні заморозці, ні кулінарній обробці. Отже, якщо вам потрібен пластичний гібрид з високою врожайністю, обирайте Дестан.